Відраза до запахів, печія, блювота, нудота, навіть деколи кишкові коліки. Багатьом жінкам відомі ці симптоми, симптоми раннього токсикозу вагітних. Але одразу хотів би заспокоїти тих, хто дивиться на це наше відео, і сказати, що поява в першому триместрі, в перших 12 тижнів токсикозу вагітних абсолютно не обов'язкова справа. Більше того, його вважають припустимим, так званим дискомфортним станом в першому триместрі вагітності. У більшості жінок прояви раннього токсикозу зникають самостійно, без будь-якого втручання до кінця першого триместру, тобто до 12, 13, 14 тижнів. У одиниць все ж таки явища його можуть продовжуватись і в другому триместрі. Ну і, мабуть, одиницям із тисяч, будемо казати так, повезе, і прояви токсикозу все ж таки будуть їх супроводжувати мало не до самих пологів. Окремо зазначу, що навіть у однієї і тієї ж самої жінки кожна наступна вагітність далеко не обов'язково буде проходити абсолютно однаково. І якщо, наприклад, перша вагітність була з проявом токсикозу, друга цілком може пройти і без нього. Ну і навпаки. Не знаючи цього, деколи жінки потрапляють в досить кумедні ситуації. Наприклад, жінка завагітніла, а вона взнала про це якимсь чином, але розуміє, що проявів токсикозу в неї немає. Її це лякає, вона спрямовує своє тіло до лікаря-гінеколога і стверджує: докторе, у мене є вагітність, немає токсикозу. Це що, кінець? Ні, це не кінець. Це не кінець, просто вам повезло в такому разі не мати нічого спільного з проявами раннього токсикозу. Не прокидатись вранці з думкою, з острахом про те, що вас знову буде нудити, що ви не зможете їсти або пити, що вам мало на це цілий день доведеться провести в обнімку з унітазом. Отже, прояви раннього токсикозу притаманні в основному першому триместру вагітності, першим 12-13 тижням. І пов'язані вони з дією гормону, прогестерону, гормону, який сприяє настанню і продовженню вагітності. Саме прогестерон є, мабуть, однією з основних причин виникнення проявів раннього токсикозу. Його біологічна дія полягає в тому, що він дискоординує діяльність, моторику всіх практично відділів травного тракту. І це вважається однією з основних причин. Хоча разом з тим я би хотів сказати, що насправді на сьогоднішній день достеменно невідомо, які саме причини є основними в розвитку раннього токсикозу у вагітних жінок. Але ж якщо ми вважаємо прояви і настання раннього токсикозу досить припустимим станом під час вагітності, то чи варто звертатись до лікаря? Варто. Ну, по-перше, лікар надасть вам адекватні рекомендації з приводу того, як профілактувати токсикоз або у разі його виникнення, як його спробувати зменшити. В основному це буде стосуватись рекомендацій щодо правил адекватного харчування під час вагітності. По-друге, до лікаря слід звертатись в таких випадках. Їжа не утримується вже декілька днів. Я мовчу вже про декілька тижнів. Далі, незважаючи на те, що ви краще чи гірше їсте, але ви стрімко втрачаєте в вазі. Ще один варіант – ви не можете втримати ніяку їжу, навіть випити декілька ковтків води, які буквально через якісь секунди, хвилини доведеться виривати. Ну і ще одне – це те, що деколи жінки насправді навіть відчувають неприємний присмак в роті, неприємний запах з роту, який нагадує ацетон. Всі перераховані тільки що мною позиції потребують термінового звернення до лікаря, адже все ж таки деколи вони можуть стати підставою для проведення якихось діагностичних або навіть лікувальних дій. А які ж взагалі можуть бути рекомендації щодо будь-яких правил життєдіяльності, харчування з точки зору профілактики або зменшення проявів раннього токсикозу? Зараз ви про них дізнаєтесь. Слухайте уважно, можете записувати кому потрібно. Отже, перше. Їжте часто, але більш дрібними порціями. Друге. Ні в якому разі не обмежуйте себе у рідині. І я ще раз нагадаю, що для вагітної жінки, як власне і не для вагітної, добова потреба в рідині складає в середньому 1,5-2 літри. Їжте ще до того, як ви відчуваєте голод, адже порожній шлунок може підсилювати нудоту і блювоту. Обмежуйте або, принаймні, хоч на якийсь час виключайте продукти з різкими запахами, продукти жирні, солодкі страви, жарені, грубу їжу. Все це може сприяти підсиленню проявів раннього токсикозу. Починайте ранок з декількох ковтків прохолодної води або якогось напою, причому робіть це, не встаючи з ліжка. Намагайтесь якомога частіше перебувати в кімнатах, приміщеннях, де є прохолодно. Слідкуйте за достатнім рівнем вологості в приміщеннях, де ви живете. За наявності нудоти або блювоти не розігрівайте їжу дуже сильно. А ті продукти, які взагалі не потребують розігрівання, просто вживайте прохолодними.
Ну і останнє, виходячи з дому, неважно куди, на роботу, в магазин чи на прогулянку, перевірте, чи є у вашій сумочці пляшечка з рідиною, з водою, печиво або якийсь фрукт. Це допоможе вам тимчасово, принаймні, втамувати голод, не знаходячись вдома. Ось найбільш такі прості, доступні рекомендації, яким чином ви зможете собі допомогти у випадках, коли все ж таки виникли якісь явища раннього токсикозу. Ну і наостанок я хотів би сказати, що от дехто вважає, що якщо у жінки є прояви раннього токсикозу, значить у неї буде дівчинка. Ну і навпаки, якщо токсикозу немає, то жінка має виношувати хлопчика. Я б назвав такі твердження щось так на кшталт тих, коли говорять, що під час сексу, якщо покласти під подушку огірок, буде зачатий хлопчик. Або якщо буде покладена лялька, то тоді зачнеться дівчинка. На сьогодні все. Діліться своїм досвідом, пишіть коментарі. Ті, хто не підписався, підписуйтесь на наш блог, ставте лайки, будьте з нами, з нами буде корисно і цікаво.